Всім привіт! І це мій влог. Я збираюсь зараз на манікюрчик. Скоро буду вже виходити через пару хвилин. Зараз одинадцять п'ятдесят три, мені скоро виходити. Сьогодні таке кайфовий ранок, такий прям прекрасний взагалі. Задоволена ним, бо зазвичай я встаю десь півгодини до пари, ну, за годину іноді. Но все рівно це не те, що коли ти встаєш і розумієш, що ти можеш провести ранок так, як тобі хочеться. Відпочити, релакснути. Саме такий ранок у мене сьогодні був. І сьогодні вівторок, день без пар. Тому зараз буду вже збиратися, виходити. Я не знаю, чи на манікюрчики вам трохи познімаю. Якщо чесно, в мене відвикла рука ось так знімати, і в мене вона вже болить. Я попробую на манікюрчику щось зазняти, потім покажу. Запам'ятайте ось такий манікюрчик, його вже не буде. І я довжину, думаю, теж зріжу десь наполовину, так як вона вже трохи заважає. І в мене елайнери, і коли резинки, то я постійно задіваю дісну собі. Неприємно, тому буде так. Сьогодні я, до речі, ще український трохи доробила вранці. І треба буде сьогодні, я думаю, український хоча б закінчити і доповідь почати готувати на четвер, бо мені українського там нормально так на четвер. І доповідь там іще по культурі українській. Все, буду виходити вже. Тому побачимося через пару, я думаю, хвилинок. Я не знаю, що вам знімати ще, тому побачимося пізніше. Я вже вдома. Насправді я давненько додому прийшла, я вже поїла. Зараз буду пити чай, я зараз без елайнерів. Була на манікюрчику, до речі, ось. Да, зробила я трохи яскравіше і змінила форму. Я три години була на нігтях. Я думала, я там засну. Я так спать хотіла. Взагалі я на манікюрі часто якась сонна, спать постійно хочеться. Тому я вийшла з манікюру, і мені до сих пір спать хотілося. В результаті я прийшла на манікюр раніше, щоб закінчити раніше. Не вийшло.
У мене взагалі в планах ще українське поробити сьогодні, нам там багатенько так задали. Ось, і, можливо, для доповіді щось пошукати теж в планах. І змонтувати відео. Взагалі я хочу сьогодні ще відео викласти. Я виклала відео в TikTok. Якщо цікаво, можете переходити на мій TikTok і дивитися. І хочу також викласти відео на YouTube. Так як в мене два дня вони не виходили, в неділю, якщо не помиляюсь, не виходило відео саме на цьому каналі. І в понеділок теж не виходило. Тому, думаю, сьогодні все-таки викласти відео, змонтувати. Подивимося, або сьогодні, або завтра точно вийде. А влог буде вже наступний, так як я знімала відео, хочу його викласти. Я не знаю, що вам ще сьогодні, якщо чесно, показати. Я дочитала вчора книгу. Ось цю книжку я дочитала, «Несподіване кіно». Я її нарешті дочитала. Вона реально класна була. Тут ще інші є в кінці інші книжки, які можна почитати. Я думаю, ось цю ще прочитати, бо я опис прочитала, вона ніби цікава, я сподіваюсь, вам видно. І буду «Діти лісу» частину другу починати теж читати. От. А коли буде кешбек на книги, то я куплю ще книжки, скоріш за все. Так як я «Діти лісу» хочу почитати. І взагалі у мене там багато планів ще почитати. От. Я хочу сутінки, до речі, ще купити, почитати. Думаю, теж повинно бути цікаво. До речі, щоб не писали, що ти казала, що нігті хочу коротити. Вони насправді укорочені. Вони укорочені. Через те, що форма змінена, через те вони виглядають довгими. Насправді ось. Типа, типу, я не знаю, як це показати, але тут майже нема довжини. Ой. Взагалі. Тому так. Я довго вибирала, який манік мені зробити, і вирішила все ж таки зробити якогось такого кольору. Якщо чесно, мені подобається. Ось так. Зараз я буду йти пити чай, як я і казала, а потім робити український. Думаю, сьогодні ще включуся, подивимось. Я не знаю, що ще показати, але, можливо, включуся. До речі, хотіла додати, що сьогодні я на манікюрі нічого не познімала. Якщо вам цікаво і ви хочете, щоб я якісь кадри також робила на манікюрі, як мені роблять манікюр, чи, можливо, щось таке, то пишіть про це у коментарях. Я роблю зараз українську мову і жилейки. Жилейки.
Ось, і, в принципі, на цьому мій день підходить до кінця. Я зараз буду дописувати, читати книгу, йти взагалі приводити себе в порядок. Тому всім дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайки, натискати на колокольчик, якщо вам сподобався цей влог. І на цьому всім пока-пока!